Привіт! Сьогодні будемо говорити про нові книги, які з'явились у мене на полицях. Це були ті, що я купила, те, що надіслали видавництво, і також, я думаю, вже ваша улюблена рубрика «Що виграв Сергій?». І крім того, в нас навіть буде розіграш, але цього разу це буде розіграш благодійний. Деталі і який саме лот розкажу трошки пізніше. І почати хочу з тієї книжки, точніше книжок, які я от буквально щойно принесла додому. Вчора у нас був книжковий клуб з іншими буктюберками, і після того, як ми обговорили книжку, яку я покажу трошки пізніше, ми обирали, яку взяти наступною. У нас було десь десять позицій, затяті <laughs> вибори, але зрештою ми вирішили, що читатимемо в серпні ось цю книжку, новинку від Емілі Генрі «Книголюби». Я одразу сьогодні пішла, забрала її в Артбокс. Якщо ви не знали, то буквально перший, мабуть, тиждень після виходу книжки на неї ще може діяти ціна передпродажу. Тому я купила її, скажімо так, зі знижкою ще, задоволена, дуже красиве видання, і одразу почала читати. Прочитала я буквально декілька сторінок, і я зрозуміла, що це дуже кумедна історія. Вона розповідає про двох видавців, це все, що я знаю, поки що мені весело. Я раніше читала вже «Пляжне чтиво» і, зізнаюсь, там теж перша половина роману неслась, вона мене дуже розважала, а далі перетворилася в щось зовсім інакше. Сподіваюся, що з цією історією стане дещо ліпше і що вона мені сподобається від початку до кінця. І буду рада, якщо таке красиве видання залишиться у мене на полицях. Також я забрала з поштомату книжку, яку надіслала мені видавництво «Локальна історія». Це «Сила опору українців в радянських таборах». Це двадцять п'ять різноманітних історій про українських дисидентних, про політичних засланців. Я, чесно кажучи, коли погортала список, зрозуміла, що мені більшість імен абсолютно незнайомі. Книжка дуже красиво оформлена, тут є і такі кольорові вставки, і ілюстрації, і виділення текстом, і сам шрифт дуже крупний, і книжка тактильно дуже приємна. І навіть є таке лясе. Я, чесно кажучи, коли тільки дістала її з посилки, у мене було одразу шалене бажання її понюхати, що я загалом і продовжую робити. І цей прекрасний синій колір, я думаю, прикрасить будь-які полиці. Ну і крім того, це дуже важливо дізнаватися про подібні темні сторінки нашої історії і не забувати, хто ми є і, власне, проти чого ми боремось. Також я нарешті розпакувала свою посилку видавництва «Богдан». У них був невеличкий розпродаж, я замовила декілька книжок. І перший лот, який приїхав, це Брайан Олдіс «Теплиця». Колись я прочула про цю книжку на каналі, здається, Weekend Books, чи як так він називався. І та дівчина, вона розповідала, що це така дуже крута історія, яка розповідає, як рослини полюють на людей. Я тоді собі поставила галочку, що було б круто її собі придбати, але не поспішати, бо наукова фантастика – це не зовсім те, що б я постійно читала. І ось зараз, коли побачила, що розпродаж, її можна було взяти за п'ятдесят гривень, то я вирішила себе не стримувати. Вперше потримала в руках це видання, дуже гарно все зроблено. І, чесно кажучи, у мене навіть було бажання почитати перші рядки, але я себе стримую, бо тільки нещодавно почала читати знову нові книжки. Тому ось тримаю себе як можу. І одразу разом з цією замовила ще декілька дитячих історій. Зокрема, це було продовження серії про різдвяну зіроньку Лаури, яку я колись читала, і називається просто «Зіронька Лаури» та «Зіронька Лаури та нічні страховиська».
Скажу чесно, що коли бачите лише оформлення візуальне цієї книжки, то, можливо, ваша рука до неї би і не потягнулась. Але я дуже рада, що колись придбала іншу книжку цієї серії, бо закохалась у ілюстрації, які містяться всередині. Ці ілюстрації всередині не менш прекрасні, я вже погортала і думаю, що на Різдво, на Новий рік, ось на всі зимові свята я залюбки буду читати ці історії. Пам'ятаю, що вона була і тепла, і красива, і дійсно створювала таку святкову атмосферу. І давайте одразу покажу ще одну мальовану історію, яку я отримала вже від В С Л. Це книжка, яку я просто обожнюю. Це ілюстраторка Вікторія Солтис Доан, «Песики і цуценятко і хитреньке лисенятко». Мені ця книжка дуже-дуже сподобалась, вона неймовірно красива для всіх, хто любить собачок або взагалі різноманітних тварин, хто любить роздивлятися ілюстрації. Тут кожен персонаж яскравий, має свою історію, воно проводиться все в різноманітних локаціях. І крім того, на кожній сторінці є невеличкі ребуси, які треба розгадувати. Вони легенькі, але якось ми з Сергієм повітряну тривогу цілком з задоволенням це поробили, хоча ми не цільова аудиторія цієї книжки. Я не знаю, як діти її сприйматимуть, але як доросла читачка я кажу, що я просто її обожнюю. І, звичайно, в пару до неї прекрасно піде книжка про котиків, також цієї прекрасної авторки-ілюстраторки. Про наступний комікс я дізналася якось випадково на Goodreads, коли хтось із моїх знайомих залишив про нього крутий відгук. Тоді я собі знову ж таки поставила таку галочку, що варто колись його почитати. Коли побачила його за сто гривень на розпродажі, то вирішила придбати. Виходив він раніше у видавництві «Рідна мова», і він насправді чорно-білий і розповідає про різні нюанси кінематографу, розуміє про те, як створюються різноманітні культові фільми, на що звертають увагу. Ну і щось в цьому дусі. Сподіваюся, що мені сподобається. І одразу покажу ще кілька книжок від Ерема. Це буде історія вагою, мабуть, чотири кілограми. А справа в тому, що якось я гуляла Печерськом і мене занесло до книгарні «Буква». Це така невеличка книгарня, і там досить багато буває книжок, які раніше ще були популярними. І я побачила на полиці книжку, яку раніше не зустрічала, а саме «Хранительку загублених міст». Я була здивована, по-перше, розміром цієї книжки, вона дуже велика. А по-друге, що раніше її ніколи не бачила, почитала анотацію, мені здалося, що це має бути щось цікаве. І я одразу її не купила, вирішила подивитись, чи є ще пропозиції онлайн, можливо, дешевші, подивитись одразу загалом, якого розміру вся ця серія, а там на даний момент п'ять книжок. І, чесно кажучи, я не знаю, чи буде Р М друкувати продовження, бо там, здається, в оригінальній серії десь сім книжок. Так от, і я побачила, що на ці книжки можна було купити по сто шістдесят гривень, і невеличкий спойлер, зараз вони коштують взагалі по сто, тому <laughs> зверніть увагу. І я купила собі одразу чотири томи. У мене, правда, бракує поки що другого, але його можна ще придбати за повну ціну. Я думаю, що обов'язково це зроблю, але вже після того, як прочитаю все ж таки першу книжку, щоб зрозуміти, чи мені це подобається. Бо я бачила відгук, що цю книжку прирівнюють до Гаррі Поттера, що вона не менш захоплююча, не менш цікава, ну, в плані ось цих відчуттів, які можна отримати від історії. А історія, звичайно, тут зовсім інша. За сюжетом у нас є молода дівчина Софі, яка має здатність до телепатії.
Вона зустрічає в якийсь момент іншого хлопця, який також є телепатом, і вона розуміє, що насправді вона не з цього світу, і її сховали якимось загадковим чином саме ось серед людей. І вона потім, я так розумію, мандруватиме в інший світ. Це все, що я поки що знаю. Сподіваюся, що історія мені сподобається. А як сподобається, то, звичайно, вам про це розкажу. Ще одна історія також вважається підлітковою, це «Оубой» Марі Од Мюрай. Я, чесно кажучи, взяла її, тому що чула, що всі книжки ер ем, які виходили ось в цій серії підліткові, вони дуже класні і подобаються багатьом дорослим. І побачивши її за тридцять гривень, я вирішила, що я нічого не втрачаю. Тим паче, колись чула, що Марі Од Мюрай пише дуже хороші історії, тож вирішила купити. Вона розповідає про кількох дітей, які лишаються сиротами. Здається, тут у нас хлопчик старший, потім дівчинка і молодший хлопчик. Чи навпаки, я, чесно кажучи, забула, можливо, молодша дівчинка. І я ще недалеко просунулась, крім того, що ось вони зараз мають опинитися або в притулку, або хтось їх забере. Але мені дуже сподобалося, як це написано. Я, коли її забрала з пошти, якось в перерву відкрила і зрозуміла, що історія мене затягує. Вона якось так приємно написана, так от з гумором. І я думаю, що я її щиро полюблю. Тому не, не зволікайте, якщо ви ще не маєте цю книжку, спробуйте почитати або як мінімум придбайте, тридцять гривень – це не так багато. Далі покажу книжку, яку дочитала буквально днями. Вона виходила у видавництві Апріорі. Це книжка класична, вже написана в кінці дев'ятнадцятого століття П'єром Луїсом, називається «Афродіта». Це книжка з античних традицій. У влогові, який виходив перед цим, я ділюсь досить багато емоціями і історіями про цю книжку. Скажу одразу, що тут дуже багато описів тілесного, трошки еротизму, хоча як трошки, досить багато еротизму. І такі досить контроверсійні і цікаві стосунки між персонажами. Більше нічого не скажу, якщо хочете більш глибокого відгуку, то, звичайно, відсилаю вас до влогу. І там же я читала ще ось цю книжку, яку ми знову ж таки обрали для книжкового клубу, це Шелі Рід «Шлях ріки». І скажу, що вона мені дуже і дуже сподобалась. Мені сподобалась манера оповіді авторки, я зрозуміла вже на середині книжки, що, скоріш за все, вона мені сподобається, незалежно від того, чим вона закінчиться. І так і було, мені було і тепло читати, було приємно. І розповідає вона загалом про молоду дівчину, яка закохується в індіанця, але це час, коли подібні стосунки не вітаються і як складатиметься подалі її доля. Багато уваги приділено родині, родинним стосункам, любові до землі, до вирощування, бо це відбувається на персиковій фермі. Ну і, звичайно, про долю людини, яка здійснила певний вчинок в минулому і як вона з цим буде жити надалі. Чи буде її наздоганяти сумління, чи, можливо, зможе вона від цього відсторонитися і будувати нове блискуче життя. Цей комікс ми вже з Сергієм встигли прочитати, також взяла його на розпродажу, це «Кошечок із головами Джо Гіла».
Я вже якийсь час придивляюсь до цієї історії, адже колись дивилась марафон Reading Mary, де вона її читала, і казала, що багато було відсилок до Стівена Кінга, а оскільки я багато книжок його читала, то мені хотілося познайомитись із цією історією. Але коштувало вона таки досить багато, а мальовка мені не подобалась, тому я кожного разу брала його в книгарні, дивилась, дивилась і ставила на полицю. Але коли він коштував щось там сто сорок гривень, то я вирішила, що ну добре, сто сорок гривень – це не чотириста, то я готова його купити. І ми з Сергієм два підходи його прочитали, це було цікаво. Не одразу було зрозуміло щодо певних артів, бо виявляється, що тут окремо малюється обкладинка одним художником, потім певні заставки іншими художниками, сам сюжет, основна історія третім художником промальовується, плюс є, знову ж таки, автор, який все прописує, Джо Гіл, до речі, син Стівена Кінга. Цікаво було ось так от гортати, читати і дивитися. Сама ж історія, вона динамічно розповідає взагалі про те, як молода дівчина зустрічається з хлопцем, він полісменом працює на літо в одному невеличкому містечку, і вона приходить до будинку, туди вдираються, і хлопця викрадають. І дівчина також намагається вполювати, і закручується все дуже і дуже небезпечно. І кошечок з головами – це зовсім не метафора, в неї справді є кошечок, де вона збирає і носить голови. Мені сподобалось. Розповіді епоху джазу – це вже добірка оповідань Френсіса Скотта Фіцджеральда, і вона розповідає ось про різноманітні сюжети, плюс тут є передмови, і це класика американської літератури. Мені вони подобаються, я їх поступово читаю і думаю, що зовсім скоро розкажу вам про всю книжку і про кожне з оповідань більш детальніше, якщо, звичайно, не встигну про кожне з них забути, бо коротка проза тримається в голові не дуже довго. Коли був розпродаж у ка ес де, я також не стрималась і дещо собі придбала. Одразу відклала сім книжок, але, зізнаюсь, потім зважила все дуже ретельно і лишила тільки три. І тут одразу хочу поскаржитись на ка ес де, бо в той день мені не дуже хотілося йти в книжковий магазин, бо треба було метро під'їхати, хоча насправді це недалеко. Я подумала, ризикну ще раз скористатися ка ес де доставкою. Скажу одразу, попередній досвід був невдалим. Але я думала, що ну, яка ймовірність, що мені знову прийдуть побиті книжки? Виявилось дуже висока. Ось так от вдруге підряд з відрізком кілька місяців замовляла я книжки, і вдруге вони приїхали пошкодженими. Зокрема, з трьох книжок дві приїхали з битими кутиками. Тут трошки пошкоджений ще корінець, ну і взагалі так неприємно. Тому я одразу подзвонила в ка ес де, поскаржилась, вони сказали, що готові компенсувати п'ятдесят гривень на замовлення. Я сказала, що добре, і я готова поміняти книжки, але їх вже не було в наявності, бо знову ж таки все розкупили. Для себе я вирішила, що тепер я в ка ес де купуватиму тільки фізичні книгарні, коли я сама обдивлюсь книжку і знатиму, що її нормально пакували, що вона нормально доїде, і що я оберу саме те, що мені треба. Тому ось така справа. А що ж я замовила? Замовила я Джулію Сілс «Убивство за етикетом». Я бачила відгуки, що це дуже така смішна детективна історія з неймовірним гумором, і вона нагадує трошки книжки чи то Джейн Остін, чи ось ці частини дев'ятнадцятого століття, коли відбуваються подібні події. Але це сучасна стилізація. Я щось подібне люблю періодично почитати, тому сподіваюся, що мені це сподобається.
А далі я взяла книжку Брюса Кемерона «Життя і мета собаки». Колись я почула від Рідін Мері, що вона відносить її до своїх улюблених книжок, і вирішила, що ось коли вона коштує п'ятдесят гривень, і чому б її не взяти. Я не зовсім впевнена, що мені це сподобається, бо дійсно тут оповідь ведеться від імені собачки, хоча собачок я, звичайно, дуже люблю. Але мені цікаво, що з цього вийде. Я вчора прочитала кілька сторінок, поки непогано, але не буду забігати наперед. І ще одна книжка – це Джаніка Оза «Родина у вогні». Я її взяла більше за те, що це нагадує якусь величезну родинну сагу в сетінгу Індії, про якісь співпереживання поколінь, про проживання таких важких досвідів. І мені чомусь здається, що це має бути щось масштабне, щось епічне і щось важливе. За анотацією, діти Пір Бгая все життя мешкають в Уганді. Тут народжуються дорослішають три його онуки, але в сімдесят другому році військовий диктатор Іді Амін проголошує, що країна належить тільки етнічним угандійцям. Тож нащадки індійця Пірбгая змушені покинути все, що мають, і тікати. Тепер три сестри розкидані на різних континентах. Цю книжку я взяла вже якось на розпродажі в В С Л, і там була величезна кількість позицій, але я хотіла саме цю, бо колись ще зайшла в одну стару книгарню на Чикаленка, гортала цю книжку, і насправді це оформлення мене ніколи не приваблювало, воно мені відверто не подобається. Але я просто її відкрила, прочитала перші декілька сторінок, я зрозуміла, що закохана в цю історію. В анотації написано, що це історія про кар'єристку, яка ніколи не відпочиває, і ось все вирішує в такому робочому ґрунті, але тоді, коли я книжку починала читати, я не знала, про що вона. Я просто відкрила, і там було написано взагалі про молоду дівчину, яка влаштовується на стажування в одну фірму. Вона є мовознавцем, знає вільно англійську і французьку, і вона від роботи особливо нічого не очікує і думає, що ось завтра вона просто піде, вже закінчить своє стажування і буде мати вільні канікули, але їй раптово пропонують роботу. І я вам зараз прочитаю уривочок, щоб ви зрозуміли, як це може бути написано. От уже чотири місяці я сиділа й у вус не дула. Слава виробничій практиці, згодом я вже краще зрозуміла, чому знайшла своє місце практики майже в останню хвилину. На відміну від однокурсників зі школи комерції, які були готові впахувати як ненормальні, свою практику я не шукала, щоб гарувати заради шансу отримати першу штатну роботу з трудовою книжкою. Я віддала перевагу шляху найменших зусиль і добре знала, що саме люблю робити – маневрувати між моїми двома мовами – французькою та англійською, і давати людям змогу спілкуватися між собою. Я обожнювала розмовляти, мене ніхто не перебалакає. Гортаючи список випускників минулих років, я натрапила на контракти агенції бізнес-перекладу, надіслала туди своє резюме, пройшла співбесіду з асистенткою шефа, тож проблему було вирішено. І до нас вривається ще одна янг адалт історія, це вже продовження з циклу «Дивні світи», агенція подорожей, яку мені навесні дарував Сергій. Я побачила, що є другий том, також не за всі гроші світу, то вирішила одразу придбати. Ще не знаю, чи сподобається мені ця історія, але ну дивіться, яка вона красива. Я сподіваюся, що вона буде дуже крутою, інакше це може бути розчарування.
А цю книжку я взяла вже якось на буккросінгу, називається вона «Пік» Роланда Сміта. Я знаю, що є ще продовження, і це історія про підлітка, який піднімається чи то на Еверест, чи на іншу гору. Оскільки мені цікаві історії сходження і підкорення вершин, то я думала, чому б ні, давно до неї приглядалася, але нарешті саме на буккросінгу взяла собі цей примірник. Цю книжку я взяла вже в Плекай, побачила якось у них в сторі, що вона є в наявності, була здивована, адже вона нібито всюди закінчилася. І в попередніх покупках, до речі, я показувала, що придбала другу частину цієї історії, і наразі тепер я маю повний комплект. Це ось така книжка, називається «Місто пахло корицею і кремом Нівея. Чернівецький вінтажний альбом». Тут буде про різні чернівецькі родини, якісь старі світлини, різноманітні оповіді та історії. Я пам'ятаю, що читала колись уривок, мені дуже-дуже сподобалось. І це має бути щось дуже тепле і душевне, і я навіть думаю, що раптом мене вийде поїхати в Чернівці, то я залюбки взяла книжку з собою, щоб читати її в дорозі і насолоджуватися, і ще більше проникатися атмосферою цього міста. Пам'ятаєте, я казала, що Сергій дещо виграв, і, звичайно, це була книжка. Нещодавно проходила лотерея в спільноті буктьюб українською, і там можна було виграти прекрасний лот від видавництва «Основи. Лісова пісня». Це неймовірно красива ілюстрована книга, за якою, знаю, дуже багато хто полює. І Сергій та задонатив, він, здається, був одним з останніх учасників і, власне, виграв цей примірник. І саме цей примірник ми і хочемо розіграти і зібрати трошки коштів на благодійність. Деталі того, як можна взяти участь, я пропишу, напевно, в описі, бо ми ще до кінця це не вирішили. А покупки я знімаю прямо зараз, тому точно треба буде внести якусь суму на благодійний рахунок, прозвітувати, і потім серед всіх учасників, всіх донаторів ми оберемо переможця завдяки рандомайзеру або іншому сервісу генерації випадкових чисел. Тож, хто хотів отримати цей примірник, долучайтеся, я думаю, що воно того вартує. Або, як мінімум, навіть якщо ви не виграєте, то ви будете знати, що ці кошти підуть на дуже порядну справу. Переходимо до наступної купки, і я вгорі одразу бачу книжку від видавництва «Віват». А це сталося одразу після того, як обстріляли друкарню «Фактор Друк», і наступного дня я пішла в магазин купувати в них книжки. А перша книжка – це була «Будиночок на вулиці Трет». Дуже красиве оформлення. Знаю, раніше воно виходило ще в твердій палітурці, в мене вже м'яке видання. І за анотацією вона розповідає про ріелторку, яка має здатність бачити духів. І що вона ніколи не любила старі будинки, бо вони, звичайно, її якось бентежать, але хтось чи якийсь клієнт доручає їй свою садибу. І причому ставить умову, що вона має, щоб успадкувати її повноцінно, прожити в ній рік, ще й здійснити реставрацію. Я не знаю, що, чого очікувати, але історії з привидами в будинках – це має бути щось круте. Бачила ще дві книжки з подібними анотаціями про загадкові будинки в ка ес де, тож думаю, якщо мені будинок на вулиці Трет сподобається, то, можливо, я і до тих історій підберусь. Тоді ж я взяла ще книжку за акцію, там можна було, здається, один примірник взяти з обраних. Це Селінджер, дев'ять оповідань. Я, насправді, більшість цих оповідань читала раніше, Зокрема, тут у нас такі, як «Добре ловиться рибка-бананка», «З коханням для Есми, з любов'ю і всякою бредотою», «В човні», «Людина, яка сміється» та інші. Але ось саме українську Селінджера я раніше не читала, тому думаю, що тепер буду знайомитися з ним саме в таких перекладах. Наступні книжки я показувала вже якось в одному з влозів у розпаковці, тому довго на них не зупиняємось. Перше – це прекрасний Рейк'явік від лабораторії, м'яке видання, історія про те, як колись загубилася чи була вбита п'ятнадцятирічна дівчина, і через тридцять років журналіст намагається всю цю історію розслідувати. Я чула, що це повільний такий розгортаючийся детектив, але досить таки атмосферний. Саме на це я і сподіваюся. Наступна історія розповідає вже про дівчину, яка живе в невеличкому чи то місточці, містечку, чи то селі, і що вона працює в бібліотеці, яку намагаються закрити. І, відповідно, що вона буде робити, як до цього долучиться місцева спільнота, і, власне, чи працюватиме вона надалі, чи змушена буде поміняти якось своє життя. В ес ел знову був якийсь розпродаж, і цього разу я обрала іншу книжку, це «Кондитерка-втікачка» Луїз Міллер. І, зізнаюсь, я на неї придивляла ще з того часу, як тільки вона вийшла, але не була впевнена, що ось така романтична історія прям вартує того, щоб її одразу купувати, тим паче, що, ви знаєте, я багато книжок читаю далеко не одразу після купівлі. Кондитерка-втікачка – це має бути історія про кондитерку, яка якимось дивним чином спалює ресторан у великому місті, і щоб втікти від відповідальності і, напевно, від сорому, переїжджає в невеличке містечко і починає працювати там, здається, у готелі. Кажуть, що в цій історії буде дуже-дуже багато смаколиків, що читати її голодною просто гріх. І я думаю, що це те, що мені має полюбитися. Кажуть, що вона дуже затишна, дуже приємна, класні персонажі, багато, знову ж таки, смачних страв, тож думаю, що читатиму це або зараз, або восени, або зимою. Мені здається, що будь-який сезон вона гарно пасуватиме. А цю вже книжку я придбала за рекомендацією Літералі Лесі, яка дуже її розхвалила в одному з влогів, де її читала, і казала, що це така історія в сетінгу Австралії, багато в чому нагадує ті, що співає у терні, але з детективною ноткою. І я подумала, що а чому не спробувати почитати? До речі, вони виходили раніше в Норі Друк і коштували зовсім небагато. Називається вона «Заблудлий». По сюжету в нас є хлопець, якого знаходять мертвим недалеко від місця, де в нього були всі запаси, щоб вижити. На ньому не видно слідів насильницької смерті, але його родина підозрює, що це не випадковість і що, можливо, хтось доклав до цього руку. Леся казала, що це цікаво, це дуже атмосферно, і саме тому я її купила. І коли я обрала цю книжку до кошика, то побачила ще іншу книжку цієї авторки, яка називалась «Сила природи» Джейн Гарпер. І тут же анотація дещо інакше, до речі, це спойлер, я її зараз читаю вже на десь на сто п'ятдесятій сторінці. А це історія про те, як група однієї компанії вирушає в такий похід на кілька днів.
в австралійський буш, і про те, що коли вони повертаються, одна з жінок загубилася. Я скажу, що тут такі короткі, прості речення, атмосфера походів є, дійсно тут згадується і як пакуються рюкзаки, і як треба що перевісити, і багаття, хто куди мав піти в туалет під деревом, ну і таке інше. І мені насправді подобається, воно з одного боку ніби не затягує, але тим не менше, ось за день я сто тридцять сторінок чи сто п'ятдесят прочитала. Тому висновки робіть самі. Коштує також, до речі, недорого. А тоді ж у Віваті я взяла ще один собі покетбук, це було книжкове життя Ніни Гіл. Я зрозуміла, що мене на полицях катастрофічно бракує якихось милих, добрих, добрих історій, і тому вирішила, що її куплю. А що ми маємо? Молода дівчина Ніна Гіл запекла інтровертка, щаслива в своєму затишному світі. Книгарня, де вона працює, то її святиня. Якби не окремі набридливі клієнти. Ще одна книжка, яка має бути дуже милою, це Дженні Колган і до зустрічі в Капкейк Кафе. Побачила її також на одному розпродажі, вирішила, що мені бракує теплих історій, тому її також візьму. Що ми маємо? Кумедна історія про кохання, роботу і сенс життя. Здається, все постало проти неї. Іссі в один день залишається без роботи, без коханого, і їй вже тридцять один, і жодних перспектив на обрії. Хоча дівчині запала в душу маленька будівля під грушу, що здається в оренду, і вона таки наважується здійснити свою мрію – відкрити пекарню. Десь рік чи два тому я зустрічала книжки Кітіля Бьорнстада до музики, взагалі всю трилогію, але на той момент я думала, що мені це не треба. Вже пізніше я зрозуміла, що я ж люблю історії про музикантів, тож хочу її придбати. В ес ел купила одразу на розпродажі другий, третій том, але першого не було. Пам'ятала, що можна було побачити на буккросінгу, але так трапилося, що ту книжку хтось забрав, і я за нею полювала більше року. І ось нещодавно, знову ж таки, передивляючись сторіс Пилкай, я побачила цю книжку, прийшла і забрала. Про цю книжку ви вже чули в мене в кількох відео. Це «Паризькі апартаменти Люсі Фолі». Це такий трилер з детективним елементом про хлопця, який зникає в елітних паризьких апартаментах, і про його сестру, яка намагається його розшукати. Нагадаю, що сюжет мене здивував своєю розв'язкою, я не очікувала чогось подібного. Я взагалі погано розгадую якісь детективні історії, і мені читалося цікаво, хоча написано дуже-дуже просто, героїня не викликає якоїсь симпатії, але якось це було досить життєво і загалом мені сподобалось. Роман Любко Дереша «Культ» я дуже хвалила, бо в момент, коли я його читала, він мене неймовірно захопив своєю формою, своєю подачею, майстерністю слова автора. Я була вражена, що він написав його в неймовірно юному віці, щось там років шістнадцять. Вже після прочитання в мене емоції трошки осіли, я розумію, що за формою він цікавий, але сюжетно він такий дуже своєрідний. Тим не менш, я вважаю, що це варте того, щоб це прочитати. Багато хто каже, що читали його ще ось там в двохтисячні, чи коли він там був написаний, ще коли в школу ходили. Я тоді не мала такого досвіду читання сучасної української літератури і надолужую це тепер. І мені прямо таки сподобалось.
До наступної книжки давно придивлялася, це, скажу одразу, видавництво Букрейн, яке спеціалізується на австралійських авторах, і це книжка про письменника. З дуже смішною назвою називається «Він помер із фалафелем у руці». І це такі трошки брутальні історії про чоловіка, який описує своїх співмешканців у гуртожитку і загалом по життю, і, я так розумію, про якісь його письменницькі замітки. Я читала тільки початок першого розділу, мене це розважило. Тому, коли в мене була можливість купити її зі знижкою, у мене ще був кешбек в книгарні є, то я нарешті наважилась і це зробила. Хороших відгуків на неї я ще не бачила, але в мене великі сподівання. А цю книжку мені доклали вже видавництво Апріорі в посилку, коли приїжджав Фіцджеральд разом з Афродітою. І це сни Айнштайна Алана Лайтмена. Я чула вже декілька неймовірних відгуків на цю книжку, чесно кажучи, якісь деталі я забула, але я чула, що і Іра, і Аліса казали, що це щось неймовірно прекрасне, і що обов'язково треба це прочитати, тому що я дуже тішу, що видавництво Апріорі подарувало мені цей примірник, буду читати. Про віллу Сан-Франциско ви, напевно, вже чули у добірці книжок про літо. Я її все ще не дочитала, бо тоді ось знімала цю добірку, відклала і переключилась на інші книжки, хоча вона мені дуже подобалась. І зараз я все частіше зустрічаю історії про те, що якусь сільську хату переробили під таке затишне житло для туристів, і навіть хотіла би, напевно, спробувати якийсь подібний досвід, бо мені дуже бракує цих літніх канікул у селі і можливості побути на лоні природи, а тут героїня саме цим і займається. Вона готує, купує будинок і хоче зробити з нього такий невеличкий готель, камерний для відпочинку на природі. І що з нею відбувається, які кумедні події стаються, звичайно, читайте ці історії. На середині книжки вона мені дуже подобається. Мемуар Дженет Маккерті, також я про них вже декілька разів згадувала, мені теж неймовірно сподобалось. Це історія акторки, яка грала в серіалі «Айкарлі» та інших телевізійних проєктах, і про те, які в неї складні були стосунки з матір'ю, про те, що вилилось а це в її житті і з яким психологічним проблемам вона стикнулася. Книжка, як на мене, неймовірна, як і будь-яка круто написана біографія. Цю книжку ви могли вже бачити, напевно, в якомусь з моїх рілсів, коли я робила розпаковку і показувала книжку Ірини Пустиннікової «Карпати. Коротка історія мандрів». Це також новинка видавництва «Локальна історія», яке більш відоме своїми історичними журналами на різноманітну тематику. І це книжка про старі маршрути Карпатами, така подорож у сто років до різноманітних локацій із зустрічами з цікавими людьми, з купою хроніки, фотографій, цікавих історій. Я її тільки почала читати, але я думаю, що ця книжка мені, скоріш за все, сподобається і надихне мене на подорожі, звичайно, Карпатами. І я казала про те, що в нас ще лишилася Дженні Колган, то ось вона остання історія, яку я тут маю, це книгаренька щастя на березі. Теж сподіваюся, що це буде щось дуже тепле, миле і затишне, сподіваюся, що мені дійсно це сподобається. Ну, а як ні, в мене є буккросінг або можливість це продати, <laughs> або комусь подарувати з тих, кому це може більше сподобатись. Наразі це всі мої покупки. Беріть участь у благодійному розіграші. Сподіваюся, що ми назбираємо достатню суму, щоб закрити якийсь збір, або не закрити, а хоча б додати до нього потужності. Тож, дякую вам за увагу. Пишіть, що цікавого побачили в цьому відео, або, можливо, що цікавого купили. І побачимо вже у наступних відео.